Зазвичай, коли ми чуємо слово «ренесанс», що спадає на думку? Якісь там запилені книжки, далеке минуле, правда? А що як насправді ця епоха – це, ну, скажімо, скарбниця потужних ідей, які можуть звільнити наш світ просто зараз? Гаразд, давайте в цьому розберемося. Ось погляньте на цю цифру – п'ятсот мільйонів доларів. Це, щоб було зрозуміло, приблизна вартість однієї єдиної сучасної суперяхти. Ну, вражає, так? А тепер подивимося, що можна було зробити з такими грошима колись.
А тепер увага! За от рівно за ці ж гроші Лоренцо Медічі, по суті, фінансував Ренесанс протягом цілих тридцяти років. Просто вдумайтеся. Одна яхта проти трьох десятиліть культурного вибуху, який без перебільшення сформував нашу цивілізацію. Контраст, звісно, приголомшливий. І він підводить нас до одного дуже важливого питання.
Знаєте, історію вивчають не для того, щоб просто зазубрювати дати і імена. Головна причина, як тут сказано, це рятувати класні, провокативні й надихаючі ідеї, які загубилися в минулому. І от саме цим ми сьогодні й займемося. Спробуємо відшукати такий собі втрачений кресленик Ренесансу.
Отже, який у нас план? По-перше, поговоримо про те, як витрачати гроші з баченням. По-друге, як знання можуть робити світ кращим. Далі – міста, збудовані для людей, і, звісно, мистецтво, у якого була місія. А наприкінці поміркуємо, як би ми могли створити наш власний сучасний ренесанс.
Почнемо з першого принципу – витрачати гроші з баченням. Назвімо це умовно метод Медічі. Адже ця родина флорентійських банкірів, ну, вони як ніхто розуміли, що багатство – це не самоціль, це інструмент.
І от що найцікавіше. Якщо перевести їхні статки в сучасні гроші, то виявляється, що Медічі були, звісно, багатими, але, скажімо так, не якимись неймовірними мультимільярдерами за сьогоднішніми мірками. Ну, подивіться, вони значно поступали в таким гігантам, як Джорджо Армані чи, тим паче, Білл Гейтс.
Виходить, якщо справа не тільки в грошах,
То, схоже, те, що насправді стримує нас сьогодні, це дефіцит бачення. От у чому був секрет Ренесансу. Не в тому, скільки в них було грошей, а в тому, як саме вони їх витрачали.
Справа в тому, що у Медічі була місія. Вони не просто кидалися грошима. Вони цілеспрямовано фінансували пошук втрачених античних текстів по всій Європі. Підтримували філософів, завданням яких було, ну, скажімо, поєднати стародавню мудрість із сучасністю. Вони замовляли твори мистецтва, щоб проілюструвати ключові філософські істини, і їхнє меценатство було дуже особистим. Уявіть, Мікеланджело п'ять років жив у їхньому домі як член родини. Це зовсім інший рівень.
Гаразд, ідемо далі. Другий пункт нашого плану – знання для кращого світу. Це дуже важливий момент. В епоху Відродження до знань ставилися не як до чогось академічного і відірваного від життя, а як до абсолютно практичного інструменту для його покращення.
І знаєте, найкраще це ілюструє історія Поджо Брачоліні. Це був такий собі Індіана Джонс свого часу, справжній мисливець за рукописами. Він буквально нишпорив по забутих монастирських бібліотеках, але шукав він не просто старі книжки. Він шукав термінову, нагальну допомогу для вирішення проблем свого часу. І коли він знайшов єдиний вцілілий рукопис Лукреція про природу речей, це було не просто академічне відкриття, це був порятунок ідей, яких тогочасне суспільство просто відчайдушно потребувало.
І отут ми підходимо до ключового моменту. Гуманізм Ренесансу – це не про те, щоб вивчати минуле заради минулого. Ні. Це був такий невпинний практичний пошук античної мудрості для абсолютно конкретних цілей. Як успішно керувати суспільством, як робити людей мудрішими і як, зрештою, будувати величні прекрасні міста.
І це, до речі, ідеально підводить нас до третьої ідеї – будівництво міст для людей. Саме Ренесанс заклав ідею, що місто – це не просто набір будівель, його треба свідомо проєктувати для людського щастя і процвітання. Така собі архітектура щастя.
Лідери Відродження дуже надихалися римським істориком Сальюстієм. Він колись засуджував ситуацію, яку назвав «публічна убогість і приватна розкіш». Знайомо, правда? Так от, їхнім ідеалом було прямо протилежне – громадська розкіш і приватна скромність. Цей контраст, мені здається, просто разюче показує, як змінилися пріоритети, якщо порівняти з нашим часом.
І це не було простою декларацією. Існували цілком конкретні правила. Міста мали виражати раціональність, порядок, гармонію. Площі, наприклад, мали бути достатньо малими, щоб мати могла докликатися до своєї дитини на іншому кінці. Будинки не вищими за п'ять поверхів, щоб не пригнічувати людину. Витончені криті аркади дозволяли гуляти за будь-якої погоди. Тобто все робилося для того, щоб громадський простір підносив, надихав кожного мешканця.
Ну і нарешті четвертий і, можливо, найпотужніший принцип – мистецтво з місією. Якщо подивитися на мистецтво Ренесансу під цим кутом, то його можна сприймати як таку цілеспрямовану, продуману кампанію з реклами добра.
І тут річ не в тому, що в ту епоху раптом народилося більше талановитих людей. Ні. Справа в тому, що суспільство мало кришталево чітке уявлення, для чого мистецтво взагалі потрібне. І оця спільна місія, спільне розуміння мети давала художникам неймовірний поштовх і напрямок.
В основі цього лежала філософія Марсіліо Фічіно. Його ідея була, ну, просто геніальною. Він казав, що шлях до вищих ідеалів, до добра, починається з потягу до чогось, ну, сексуального, гламурного. Цей потяг веде до усвідомлення чистої краси. Краса своєю чергою пробуджує в нас любов, а вже любов з'єднує нас із найвищими ідеалами – істиною, мудрістю та добротою.
І це не просто якась абстрактна теорія. Погляньте на весну Боттічеллі. Оці спокусливі чарівні фігури були створені саме з цією метою, щоб зробити такі чесноти, як доброта чи турбота, неймовірно привабливими, бажаними. Це ж геніально – використати базовий людський потяг для служіння вищим ідеалам.
Так, добре. Що ж усе це означає для нас сьогодні? Як ми можемо взяти цей кресленик і застосувати його у нашому сучасному світі? Давайте підсумуємо. Цей план Ренесансу, по суті, дає нам чотири чіткі завдання на сьогодні. Перше – витрачати багатство з баченням, щоб просувати красу й мудрість. Друге – застосовувати гуманітарні знання для реального покращення суспільства, а не просто вивчати їх. Третє – створювати прекрасні міста, які надихають усіх, хто в них живе. І четверте – використовувати величезну силу мистецтва, щоб робити хороші ідеї привабливими.
Тому що головна мета – це не бути просто туристами в їхньому світі, не просто ходити по музеях і захоплюватися минулим.
А використати їхній погляд, їхню оптику, щоб подивитися на наш власний світ. Справжня повага до Ренесансу – це спроба створити свій. І тому головне питання, яке залишається відкритим – а як би виглядав наш Ренесанс?